Привіт, трушники! Сьогодні розбираємо подкаст Волошина та Тимошенка. Чому для мене вони ягоди абсолютно одного поля? Скільки коштують такі інтерв'ю на ютуб-каналі Василя і яка головна мета нового пришестя Волошина в український інфопростір? Каяття чи гроші? Тож не будемо гаяти час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Якби я писав казку по мотивах сьогоднішнього відео, то вона починалась приблизно б так. Прийшов якось один інфошахрай до іншого і каже йому: а давай запишемо подкаст. І от саме такий подкаст, про який ви просили мене зняти відео у коментарях, ми сьогодні обговоримо. Сповідь Олександра Волошина для Василя Тимошенка. Для мене це відео буде ще й в якомусь сенсі знаковим, адже саме розбір курсу та діяльності Волошина стали такою собі пробою пера у темі інфошахрайства, коли отакий ще зовсім молодий та зелений Максим вирішив продемонструвати суспільству, на чому заробляє та чому навчає на своїх курсах Олександр Волошин. Знаю, що ви завжди чекаєте від моїх відео чогось більшого, аніж просто коментарі до чужих слів. І тому сьогодні я поєднаю огляд подкасту з таким собі міні-розслідуванням, щоб пояснити вам, чому взагалі цей подкаст відбувся, яка його головна мета та чому Василь Тимошенко все більше мені нагадує якийсь відбілювач українського інфопростору, такий собі ваніш українського виробництва. Але основна діяльність Василя – це абсолютно не Ютуб та не подкасти, тому що вже багато років він займається наставництвами, курсами та запусками, про що і пише на своїй сторінці в Instagram. Продюсер блогерів-мільйонників продали курсів на 10 мільйонів доларів через Instagram, навчання по запускам і особистому бренду. І от, переглядаючи в Instagram підбірку його успішних кейсів, мені трапилось чимало знайомих облич. Наприклад, ось його успішна учениця Анастасія, детально діяльність якої я розбирав у цьому відео. І виявляється, щоб стати інфошахрайкою, вона позичала гроші у батька для того, аби потрапити на це навчання до Василя. І як він пише в описі до цієї публікації, це навчання він проводив не самостійно, а ще з однією наставницею Гордієнко. Свого часу з цією Гордієнко у них було досить багато спільних публікацій в Instagram, що говорить про те, що співпрацювали вони довготривало і досить таки успішно. Ось вони разом з Василем на якійсь конференції в Європі, де вона голосно підписує цю публікацію, що вони представляють Україну на світовій арені. Але представляла Україну вона недовго, бо, походивши по червоних хідниках у кольорах українського прапора, вже через рік виступала на одній сцені з росіянками на якійсь конференції у Дубай, що викликало неабияке обурення серед користувачів у коментарях до її публікацій. Та й сам Василь розпочинав свою діяльність, як пише інтерв'ю від 2016 року, в 21-річному віці, ставши організатором проєктів російської бізнес-молодості в Києві. І цікаво, що вже у 2019 році одного з організаторів цієї бізнес-молодості Осипова не впустили до України, коли він летів виступити у палаці спорту перед 4000-ною аудиторією. І, в принципі, діло було давно, можливо, з того часу Василь змінився і почав працювати на користь українського суспільства, але його діяльність з популяризації різноманітних гіпнологів, коучів, наставників та продюсерів продовжується, І, в принципі, успішними кейсами завалений увесь його Instagram. Наприклад, з найгучніших імен, роботою з якими пишається Василь, є відома інфлюенсерка Ілона Чернобай, яка періодично запускає курси по соцмережам та схудненню, а свого часу з вище згаданою нами Гордієнко Василь запускав курси для вже колишнього подружжя Квіткової та Добриніна.
Друзья, вы точно не хотите это пропустить. У вас сейчас есть реально последняя возможность. 5 октября мы стартуем. Свайпайте вверх, либо переходите по ссылке в шапке профиля. Делайте сейчас!
Але на сьогодні Василь вже відійшов від запуску курсів, про що, в принципі, й повідомляє на подкасті у Богдани Гончарук.
І мені якось зараз комфортно працювати, коли в мене там, не знаю, 7-10 продажів у місяць, але це все великий чек.
Мгм. Мгм.
І я просто з людьми глибоко працюю, з кожним.
Мгм.
Я їм розповідаю, що робити, ці люди цінують мій час, мій там індивідуальний підхід і так далі.
Мгм.
Звичайно, я їм теж даю там курс в подарунок, який в мене записаний і так далі.
Мгм.
Але мені, дивись, мені складно робити оці прогріви там і так далі, і так далі.
Мгм.
Ти коли це робиш, я думаю, вау, ну типа круто.
І взагалі ці подкасти Богдани для мене вже стали маркером. Як тільки я бачу, що хтось з більш-менш відомих людей пішов на подкаст до Богдани, то для мене це автоматично стає людиною з сумнівною репутацією. Тобто сучасна тактика Василя зводиться вже не до запуску курсів, а до наставництва платіжоспроможних клієнтів, яким він буде допомагати, звісно ж, за їхні кошти просунутись у всі шпарини українського інфопростору. А що ж краще підходить для цієї мети, як не український Ютуб? Ось 43 тижні тому у своєму Instagram він відкрито почав продавати участь у своїх подкастах як віпло для людей з можливістю, і ваші обличчя будуть в одному ряду з Алхім та Вербою. Та й в принципі, переглянувши Ютуб Василя та зрозумівши, які гості приймають участь у його подкастах, одразу стає зрозумілим, на кого ця пропозиція розрахована, тому що компашку Василь пропонує не найадекватнішу. А у наступній сторіс він вже вихваляється першими продажами деяких цих лотів. І от, наприклад, надходження у розмірі 5 тисяч доларів на криптогаманець цілком може бути такою сплатою за подкаст. Не рекламу ж він продає за 5 тисяч доларів. А ось враховуючи те, що у Василя є відкритий ФОП в Україні, отакі надходження в крипті – це вже клієнт для податкової. І хтось може подумати, що я надто прискіпливо ставлюсь до Василя, але враховуючи те, що він проживає поза межами України, його минуле пов'язане з російською бізнес-молодістю, приймає платежі він у криптовалюті, а його анкета перед записом на наставництво повністю досі написана російською мовою і починається зі слів «Друзі, пишу цей текст особисто». Це одразу наштовхує на думку, що у людини є певні скелети у шафі, тим паче він досі підписаний на більшість російських інфобариг. І от не знаю чому, але внутрішньо також у мене до цієї людини абсолютно немає довіри. А щоб завершити з портретом Василя на даний момент та перейти до подкасту, продемонструю вам ще ось такий, напевно, на його думку, досить таки смішний допис по відношенню до дівчат на його сторінці в Instagram.
А зараз давайте перейдемо безпосередньо до подкасту з Волошиним. Одразу скажу, що ці майже 3 години, знаєте, сосали з пальця як могли, і все заради однієї фрази, яку Олександр озвучує в самому кінці цього подкасту. Але давайте пройдемось по головних моментах. Перші 53 хвилини Олександр Волошин розповідає про те, як на нього в Україні полювало СБУ та на нього готували якісь папочки.
Братан, я не знав взагалі, якого рівня там проблеми, понімаєш? Все, що я знав, що там СБУ є на мене, типу, що там вони роблять, це 4 дзвонка від різних людей, яким я довіряю, які казали, що СБУ готується папка на мене. Кажу, за що? У мене білий бізнес, білий налог, я нічого не роблю такого. І ти продаєш курси? Я кажу, да. Ти знаєш всіх людей, які в тебе купляють курси? Я кажу, ні. Ну, каже, наприклад, тебе взяли з Росії, купили, чи там з Донбаса, з руського номера купили якийсь продукт там за $5, поняв? Вони тобі будуть шити фінансування тероризму, поняв? І отак от будуть тебе розкручувати по різним штукам.
Звісно, Сашо, у тебе такий чистий бізнес та бездоганна репутація, що на російському Ютубі вже 2 роки висить відео, у якому розповідається про піарницю Нору, яка співпрацювала одночасно з тобою та з Собчак. Давайте подивимось.
Сама Норочка гордится не только Собчак. Среди кейсов еще та давняя история, где блогер Волошин отобрал у девочки подаренный iPhone. Эта постанова тоже их рук дело.
Нас расфорсили и опубликовали более 100 журналов, более 150 блогеров рассказали о нас сторис, причем блогеры-миллионники и огромные телеграм-каналы, которые аудитория просто нереальная, по 500 тысяч человек, было мнение по поводу нашей ситуации.
Мега Собчак и хайпажор Волошин – один завод, один бренд. Эх.
Я так розумію, це також все придумало СБУ. І це тільки мала частина твоєї співпраці з росіянкою, яку було оприлюднено, але ніхто не знає, який час вона тривала, ця співпраця, яким методом ти розраховувався з цією росіянкою, і дійсно, на кого були розраховані та кому продавались твої курси, адже ми пам'ятаємо, що всі вони були російською мовою. І такі, як ти кажеш, папочки, я впевнений, є не тільки на тебе, на більшість українських інфошахраїв в СБУ є отака папочка. Просто вони не такі дурні, і вони одразу до вас цією папочкою не підуть. Навіщо, якщо можна почекати? Почекати, поки ви заробите побільше грошей, почекати, поки ви придбаєте більше майна, яке потім можна спокійно буде конфіскувати. І для мене це взагалі сюр. Ви думаєте, що це ігри? Ви граєтесь з курсами та обманом людей, загоняєте своїх учнів у борги, а потім воно сидить і возмущається, що на нього СБУ заводить якісь папочки. Я впевнений, що ця папочка була готова задовго до того прильоту в Охматдит і чекала часу, коли буде привід її пустити в роботу. І ти сам цей привід дав. Я не хочу зараз захищати владу та взагалі аналізувати ті його дописи про Охматдит, хто там був правий, хто не правий, але запам'ятайте одне. Якщо ви ведете нечесний бізнес та щось приховуєте в країні, яка поки дозволяє вам це робити, то такі випади в бік влади завжди будуть обернені проти вас.
Тому що у нас зараз бандити в Україні — це СБУ. Зараз нема бандитів. Зараз є просто СБУ, типу, це, ну...
Ну, я навіть не хочу це коментувати, але це просто, типу, факт. Там нема зараз бандитів уже.
Тож сидіти і розповідати про свою чесність, яку тобі штучно зіпсували, вибачте, але це бред. І Волошин – це далеко не останній кейс, ще згадаєте мої слова. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, діліться вашими враженнями в коментарях. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео.
Отак в мене є страх повернутися в Україну. Типу, я допускаю, що в своєму житті я, може, колись попаду в тюрму за те, що я багато базарю, поняв? Але поки що щось не готове я. Там, ні в тюрму, ні вмерти щось не хочеться поки що мені. А я не розглядаю якісь позитивні рішення, позитивні варіанти, якщо я повернусь в Україну.
Значить, в Україну повертатись він не збирається, бо боїться, і як публікував у своїх сторіс, вже відкриває ФОП в Іспанії, де він буде сплачувати 20% податків і робитиме це в кайф. Але відкритим залишається питання, якого хрена ти прийшов на подкаст, якщо ти плануєш розірвати увесь зв'язок з Україною? І відповідь на це питання проста – гроші. І не дивлячись на його відхрещування від України, він не відхрещується від українців, тому що заробляти ці гроші він буде, звісно ж, на українцях, про що він і зізнається в кінці цього подкасту.
Чим ти зараз займаєшся, де ти заробляєш? Раніше були інфопродукти, потім сказав, що ти виходиш з гри.
Зараз скажу, що заходжу назад в гру.
<laughs>
<laughs> Да, я поняв, що я нічим більше не хочу займатися, мені це подобається. Мені це по кайфу, це співпадає з моєю, як, знаєш, з моїм сенсом, щоб ставити людей на своє місце. Я спробував там щось подумати, може в крипту там ударитись, в айтішку, в арбітраж, поспілкувався, поняв, що це взагалі не моє. Я в цьому профік, я в цьому шарю, тому буду повертатися. Але я щиро вірив, що я не буду вже вертатися в інфобіз, поняв. Год назад я собі сказав, що все, я год пожив без, поняв, що мені не цікаво.
І от тепер давайте потрохи будемо збирати цей пазл, який я вам намагаюсь показати у цьому відео. Значить, був собі блогер Олександр Волошин, жив в Україні, заробляв на продажі гівнокурсів, і як тільки йому почали прикривати лавочку, втік. І, до речі, не дивлячись на назву подкасту, він таки не розповідає, яким же чином він виїхав. Може на конях, може плив, може рив підкоп, так і залишається це загадкою. І от виїхавши, цей блогер відхрестився від України та відкрив ФОП в Іспанії.
Останнє питання з цього блоку. Чи допомагаєш ти зараз армії? Угу.
Ні.
Не допомагає армії
Треба ще проговорити. Ти, коли був в Україні, казав, що треба всім розмовляти українською мовою, що не можна виїжджати і так далі. Зараз ти таких людей називаєш людьми з пробитою головою.
Да. Бо я сам був такий, сам був пробитий головою. Пробита чужими нав'язаними думками і пробита пропагандою, поняв, в першу чергу. І вона була в мене така сама, типу, ну,
і вважає, що у українців голови пробиті пропагандою. Минає рік, гроші мають властивість закінчуватись, і перед Олександром постає питання, а що ж робити далі? Адже, як сам зізнається, увесь рік він нічого не заробляв.
Скільки ти заробляєш грошей в місяць?
Зараз там майже нічого не заробляю ще.
Ну, якщо взяти останній рік календарний і просто поділити на 12, так по-правильному.
Останній рік я взагалі нічого не заробляв ще.
І відповідно, коли перед Олександром постало питання, як же ж далі заробляти на гарне життя в Європі, йому в голову прийшла ідея знову повертатись в інфобізнес. Тобто повернутись доїти ту корову, яка свого часу давала йому багато молока. І доїти це молоко потрібно з українців. А для того, аби доїти це молоко з українців, потрібно повернутись в український інфопростір. Отут і знадобився Васічка, який за певну суму грошей візьме інтерв'ю хоч у мух з дворового туалету. Чим же ж вам не чудовий план? Але є одне але, яке не передбачив ані Олександр, ані Василь. Для того, аби знімати майже тригодинне інтерв'ю, треба мати матеріал, про що говорити. А тут, вибачте, але всю цю розмову просто висасують з пальця. Окей, перші 53 хвилини ти розповідав, як тебе переслідувало СБУ, як ти намагався порішати всю цю ситуацію через впливових дядьків і як результат втік з України. Але наступним йде блок з 20 хвилин, який складається повністю з розповідей, які наркотики вживав свого часу Олександр.
Да.
Давай поговоримо про це, що ти вживав, в якій кількості.
В основному це трава була. Іноді кокаїн. Гриби.
І у подкастах Василя Тимошенка це досить таки поширена тема. От цікавить людину постійно вживання заборонених речовин. Якщо я не помиляюсь, то, здається, у подкасті Сістер Сарома він також у них запитував, які заборонені речовини вони пробували і які вживали. Після заборонених речовин йде майже 30-хвилинний блок про те, як Олександр рік шукав духовність та Бога.
3 роки був отшельником, чи 4 роки, там щось таке. А я ж дуже хотів теж піти. Я ж хотів кинути все, віддати все і піти в отшельничество. І тут, типу, з'являється людина, яка це вже пройшла, і мені не треба йти в отшельничество. Соответственно, типу, я посчитав, що Будда, переді мною Будда. Він жив в лісі.
Нам залишається лише здогадуватись, який же ж курс буде дебютним у Олександра Волошина. Хто зна, можливо, перед нами сьогодні народжується новий кармолог або буддист. І от на цих трьох темах новини з життя Олександра Волошина закінчуються. З України втік, трави покурив, Будду побачив. Залишається діставати стару обсмоктану тему – це розлучення з Трінчер.
У вас був шлюбний контракт.
Да, вроде. Я не пам'ятаю, чи ми підписали його.
Що там було прописано?
Все, що я заробляю, то моє, все, що Аня, то Аня.
Угу. А хто був ініціатором?
Ну, взагалі я. Я дуже тоді тримався за все своє імущество, знаєш, типу, прям, я дуже сильно був матеріальним чуваком. Зараз в мене такого немає, а тоді я прям, знаєш.
І якщо чесно, мене взагалі лякає ця тенденція, що у нас мужики чомусь почали виходити в публічний простір просто для того, аби помусолити тему своїх колишніх дружин, навіть якщо це історія вже багаторічної давнини. Спочатку Розовий у нас вийшов в публічний простір для того, аби розповісти подробиці інтимного життя зі своєю колишньою дружиною. Потім оце тригодинне слюнтяйство від Трушковського, якого, в принципі, я навіть і не знав. Тепер от Волошин у нас знову починає розповідати про своє розлучення з Анною Трінчер. Мужики, що з вами не так? Невже ви не спроможні говорити про щось суттєвіше, ніж просто згадувати свої колишні відносини. На таких інтерв'ю одразу видно, хто дійсно зайнятий справами та може розповісти щось суттєве, а хто, вибачте, рік, а то й більше футболив свого піструна, а потім приходить на інтерв'ю, не знає, що йому розповідати, і вирішує дістати вічно працюючу історію. Це історію своїх колишніх відносин. Але всі намагання Волошина продемонструвати нового себе, який вже більше цінує не матеріальне, а духовне, розбились просто вщент на одному моменті, на моменті, коли треба було глядачам подарувати гроші за коментарі. Давайте подивимось.
Да по-різному, можемо, я не знаю, там 5 людей по $200 подарувати.
За що?
За коментарі. Підписку на канал.
Бля, це якась хуйня, почекай. <laughs> Я до тебе прийшов, я должен що тобі оплачувати.
Ні, ну можем 50 на 50. Що ти хочеш? Ти...
Тупо, ти не єврей? <laughs> Я охуел щас.
У мене є зв'язки там.
Я сейчас просто згадав, типа, що я всегда свої бабки пошляв за підпис, щоб підписувались люди на канал.
<laughs> Я до цієї частини не додивлявся, просто твої подкасти.
Ні, я їбав нахуй, що дарив.
Не даруєш?
Ні.
Окей.
І наостанок від Волошина прозвучала досить таки смішна для мене інформація, як до нього на подкаст за гроші просилась Богдана Гончарук.
Тобі Богдана Гончарук пропонувала 40 тисяч доларів за інтерв'ю. Чому ви не зняли?
Ні, я їй там говорив зовсім іншу цифру.
Розкажи.
По-моєму, я говорив щось там біля 100 тисяч доларів, типу, на той момент мені цікаво було, щоб я зняв з нею інтерв'ю. І вона там уже мала погоджуватись щось. Ну, щось там, це якраз був Ахмадіт, поняв. І щось там пішло вже не так, типу, і все.
Отака у нас <laughs> Вибачте. Отака у нас духовна мільйонерка, що з нею навіть за 40 тисяч. Отака у нас духовна мільйонерка, що... <laughs> Отака у нас духовна мільйонерка. <laughs> Отака у нас духовна мільйонерка, що з нею за 40 тисяч доларів не хоче записувати подкаст навіть Волошин. Ну а логічним завершенням нашої казочки, як один інфошахрай записував подкаст з іншим, буде самостійне пояснення від Василя Тимошенка, як він ці подкасти робить.
Якщо ви дивитеся зараз це відео, друзі, можливо, ви б теж хотіли сидіти на цьому місці. Ви хотіли б розвивати свій особистий бренд, качати свою медійність, продавати свій продукт в Instagram і набирати велику кількість підписників. Я можу вам сказати, що мені це вдалося всього за рік. Я збільшив аудиторію на своєму Ютубі з 4 тисяч на 52 тисячі, аудиторію в Телеграмі з 1500 до 8 тисяч, аудиторію в Instagram з 40 тисяч більше ніж на 100 тисяч підписників. Найбільше Reels ще буквально рік тому в мене дивилося 40 тисяч людей, а зараз це 9,7 мільйонів переглядів на одному рілзі. Я щось розумію в соцмережах, я розумію, як там просуватися, як ставати медійним, відомим, як продавати свій продукт в Instagram. Якщо вам це теж цікаво, залишайте заявку на моє менторство.
Тобто сам Василь абсолютно не приховує, що ці подкасти – це просто проплачена реклама по просуванню себе улюблених, у якій він вам із задоволенням допоможе та підіграє.
Звісно, до тих пір, поки на нього не зберуть папочку у СБУ. Ну а з приводу Волошина, то я не буду тут давати якихось психологічних та експертних оцінок, хоча, на мою думку, він виглядає досить розгубленим та, можливо, навіть ментально не зовсім здоровим. Скажу лише одне: я буду першою людиною, яка придбає курс Олександра Волошина, як тільки він наважиться сунутись на український ринок, запустивши свої руки в кишені до українців. І я думаю, що ми із задоволенням його подивимось та розберемо. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте поставити лайк і пишіть у коментарях, що взагалі думаєте з приводу цих двох діячів. Підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.